Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вчати A W T. І сьогодні я розповім про комбінацію цих розміщень, які були попереду до цього відео. Назвав Layout Combination. А про що я кажу? Я кажу про layout и, які ми е, вивчали попередньо. От подивимось. Про Border Layout, Grid Layout, Flow Layout і Card Layout. Цього разу для кожного з цих layout ів я створив окремий клас. Давайте Border Layout. Я створив Border Layout Panel і Extends Panel. Тобто я в кожній панелі зробив по одному якомусь layout у. Всі попередні, які ми робили, вони так само виглядають, тільки для кожного з них окремо. Покажу вам. Ось вони. І Card Panel. І хочу вам одразу їх показати, що можна в одному фреймі використовувати декілька а, цих панелів. Спочатку подивимось про Board Layout, так як він дефолтний. І я одразу виставляю до кожної панель, де вона повинна розміщуватися. Давайте подивимося. Ось, як у нас розміщується ось оця от панель, так, північ-південь, захід-схід, ну, центру немає, п'ятої панелі немає, можна що завгодно поставити сюди, і воно тут у центрі було б. Так ж саме button, можете поставити, подивитися. Добре. Це border layout у нас. Далі у нас grid layout. Просто заходимо сюди, копіюємо, вставляємо і прибираємо. Це у нас добре було для border layout, для інших layout ів нам таке. Так. Смайлик вийшов, добре. Не потрібно. Так, тепер нашого фрейму grid layout. І всі ці панельки будуть в grid layout. Перезапускаємо. Дивіться, тепер вони знаходяться як сітка. У нас тут виставлено три три. Ну, як раніше ми казали, якщо немає кількість елементів, то воно не виконується. Ми можемо там зробити один, наприклад. І воно все буде в рядок. Ну, ось воно в рядок один, два, три, четверта панелька. Так, їх ми поставили три, але їх чотири, все одно воно їх буде розміщати. Не викинеш воно його. Добре, наступне у нас Flow Layout. Так, беремо сюди, вертаємось сюди, Flow Layout.
Воно по центру, якщо не помиляюсь, буде. О, по центру, точно. Ну-ка. Так, по центру. Візьмемо, давайте, наприклад, ну, нехай буде right. Ставимо flow layout, крапка, right. Все воно зараз буде прибите до правої стінки. До правої. Все виконується. Бачите? Так, давайте подивимося, що у нас наступне. У нас card layout panel наступне. Ось я його заготовив вже. Ось тут. Вставляємо сюди. І цей метод add listener. Та йдеш ти сюди. Card layout, як пам'ятаєте, у нас може відображати тільки одну, один компонент. Так, додамо сюди. Тому я зробив то, що попередньо було, так, я маніпулюю цими компонентами, щоб показати а, наступний. Але, дивіться, я тут роблю через а, нашому фрейму, додаю listener, add mouse wheel listener. І додаю адаптер, щоб у нього взяти тільки один метод. У цього адаптера, як ви вже пам'ятаєте, є багато методів. Ось. Mouse wheel moved. Тобто, фактично, коли я колесико мишки буду рухати або вверх, або вниз, то буду відображати або previous, або next, або попереднє, або наступне. Get wheel rotation повертає, якщо не помиляюсь, int. Так, int. От дивіться, тут написано. Так. Повертає негативно, якщо ми рухаємо вверх, і позитивно, якщо ми рухаємо а, вниз. Негативно менше нуля вверх, а якщо навпаки, то буде вниз, тобто наступне. Давайте подивимося, як у нас це буде виглядати. І так, перший у нас border layout. Давайте вниз. Grid layout, вниз. Flow layout, вниз. Card layout. Ну і це, бачите, все, все. Тепер вверх. Ой, <laughs> я дуже швидко це зробив. Пробачте. Вверх. Так, господи. Коротше, flow layout, grid layout, border layout, знову card layout. Якщо вниз, знову border layout. Ну, суть ви зрозуміли. Ось. І само по собі тут клік. У нас, так як казав же ж, використовую, просто скопіював те, що було у нас в попередніх уроках. Ось тут а, додаємо ці button и, так. Додаємо кожному listener, при тому, що коли ми нажимаємо, ми робимо просто next. Ось нажимаємо і робимо next. First, second, third. А ось тут я зробив так, що ми можемо по першому, по, то по першому, пробачте, попередньому або наступному.
Ось так ви можете використовувати в фреймі за допомогою layout навіть панелі. Якщо вам потрібно, щоб у нас були всі, там, або сіткою, як вам завгодно. Панель використовується, одна панель, для того, щоб відобразити одну якусь логіку, щось відобразити, або набір е, клавіш там повинно бути, або щось е, намалювати, наприклад, чи щось завгодно. Просто щоб е, виконувався О О П, так? Е, і виконувався е, принцип Simple Responsibility, ну ми ще до цього, до цього дійдемо, Solid, так? Ось, щось одне логічне, зрозуміле. Для цього ви використовуєте одну панель і називаєте її там панель, не знаю, відобразити щось там, панель, keys, board, ну, keyboard, наприклад, і тому подібне, draw panel і тому подібне, там, draw level один, draw level два, а, там, а, menu panel і тому подібне. І маніпулювати можете цими панелями за допомогою layout, як їх відобразити і тому подібне. Якщо ви не хочете використовувати цей layout, ставите set layout null і використовуєте як раніше по а, пікселям X і Y. Задаєте, задаєте конкретні координати, де ви хочете, ну, тобто set bounds, наприклад, улюблений наш метод, ось, X, Y і там uh, height і width задаєте, і можете ці панельки розміщати в цьому фреймі як вам завгодно. Або можете комбінувати навіть і таким способом і розміщати якісь конкретно, щоб у вас було там, а інші нехай будуть layout ом. Ну, це вже як у вас вже буде програма, коли ви будете роз, розроблювати свою програму, будете для вас вже використовувати, яке вам потрібно. Добре, з цим ми розібралися. На цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.